Ласкаво просимо на hennlichshop. Короткий гайд, як оформити замовлення. Зареєструйтесь або ввійдіть в свій обліковий запис. Для реєстрації облікового запису натисніть «Реєстрація» у правому верхньому куті та заповніть всі необхідні поля. Використовуйте пошук, щоб знайти потрібний товар, або просто шукайте його в потрібній категорії. Оберіть товар, що вам потрібен, та переходьте на його сторінку для детального огляду. Знайшли бажаний товар. На його сторінці ви можете побачити актуальну ціну, наявність та скористуватись фільтрами характеристик. Після цього вам залишається лише додати його до кошика. На сторінці товару клікніть «Купити». Перевірте вміст вашого кошика. Якщо у вашому кошику будуть товари з різних категорій, то ваше замовлення буде розділено по профільним відділам, і ви отримаєте окремий рахунок від кожного відділу. Заповніть необхідні дані для доставки та оберіть зручний метод оплати. На нашому сайті ви можете швидко сплатити своє замовлення онлайн. Юридичні особи та підприємці можуть сплатити замовлення за безготівковою формою з розрахункового рахунку. Відправлення буде здійснене одразу після оплати замовлення перевізником «Нова пошта». Бібліотека. У розділі «Бібліотека» ви знайдете всі документи, які можуть вам знадобитись, переглянути технічну інформацію та подивитись каталоги по товарним категоріям. Щоб ви могли на максимум використовувати можливості нашого сайту та продукції, ми пропонуємо вам персональну консультацію з нашими інженерами. Незалежно від того, чи потребуєте ви допомоги у виборі продукції, розумінні її монтажу чи інших технічних питань, наша команда готова надати вам всю необхідну інформацію. Дякуємо за перегляд.